Діточки, вітаю! Сьогодні ми продовжуємо мандрувати дитячими книгами і зупинимось на українських казках. Як їх багато! І кожен з вас обов'язково знайде улюблену на свій смак. Адже недарма народ століттями складав чарівні історії, аби навчати, оберігати та застерігати від помилок діточок. Чи звертали ви увагу, що герої казок часто потрапляють у якісь небезпечні або важкі ситуації і обов'язково знаходять правильне рішення? Сьогодні я також підібрала для вас декілька казочок. Давайте визначимо разом, де ж помилились казкові герої. І перша казочка – це Колобок. Згадайте, що з ним трапилось? Так, він довго-довго мандрував лісом, зустрів чи не всіх його мешканців, а в кінці колобка все-таки обхитрила лисичка і з'їла. А все чому? Тому що колобок втік з дому. Не можна такого робити ні маленьким діткам, ні старшим, адже навколо може чатувати небезпека. А ось до нас поспішає червона шапочка. Чи згадали ви, діти, що трапилось з цією дівчинкою? Якої помилки вона припустилась? Так, вона розповіла незнайомцю вовку, куди йде, до кого і що несе. І це могло закінчитися дуже сумно, якби мисливці не врятували червону шапочку з бабусею. Діти, не можна розмовляти з незнайомцями і розповідати будь-кому про себе, своїх рідних також не можна. А ще незнайомцям не слід відчиняти двері, особливо, якщо ви залишились вдома самі. Такої помилки припустились герої аж двох відомих нам казочок: Півник з казки «Котик і півник» та, згадали? Так, семеро козенят. І кожного разу герої казки опинились у небезпеці. Півника хотіла з'їсти лисичка, а котик завадив. А шістьох із семи козенят таки з'їв вовк, і лише випадок їх врятував. А ще хочу запропонувати згадати казку Івасик Телесик. Чи пам'ятаєте ви, з якою неприємністю зустрівся герой казки?
Так, він повірив ніжному голоску змії, що був так схожий на мамин. І що? І потрапив у пастку. Малята, як ви могли помітити, неприємності усіх цих казкових героїв почалися зі спілкування з незнайомцями. У реальному житті також слід з обачністю ставитись до чужих людей. Пам'ятайте, не слід повідомляти незнайомцям особисту інформацію. Ніколи не відчиняйте двері, якщо не знаєте, хто дзвонить або стукає в них. І ні за що не вірте чужим розмовам і обіцянкам. Не йдіть з дому, не їдьте нікуди з чужими людьми. Завжди можна сказати: вибачте, батьки не дозволяють мені спілкуватись з незнайомцями. Ось бачите, правду кажуть, книга вчить, як на світі жить.